Відкритий чемпіонат Чернігівської області зі спортивного танцю пройшов 3 грудня у міському палаці культури. Масштаби заходу вражають. Близько 400 учасників з Чернігова, Києва, Славутича та Сум приїхали змагатися за першість. Організатори заходу запевняють, починати танцювати ніколи не пізно.
Как и в любом виде спорта, это проверяется уровень танцоров. То есть присуждаются классы детям, кандидат в мастера спорта, первый юношеский разряд, второй. Ну, начинать можно с любого возраста, конечно, чем раньше, тем лучше. Но возрастные ограничения это с 4 лет. Самая младшая категория бэйби с 4 лет. И можно танцевать до пенсии. Есть категория специальные сеньоры, там, где танцуют взрослые люди, тоже принимают участие в соревнованиях.
Поки на сцені впевнено та граційно кружляють пари, за лаштунками напружена атмосфера. Учасники тренуються, а батьки за них переживають. Адже найменші учасники, які тільки нещодавно стали на паркет, вже демонстрували свої вміння. Проте навіть досвідчені пари не приховували хвилювань.
Это сложно танцевать в паре, ну, потому что это надо.
<laughs> Ну, вместе ходить на тренировки, работать очень много.
Перший раз пішла у 3 роки на танці, потім я їх покинула, тому що мені здалося, що це дуже важко. Але я потім в 9 років прийшла, і я вже танцюю.
Мы будем танцевать стандарт в основном, но у нас есть переживания, потому что у нас выносливость, ну, считайте, 3 месяца назад была не самая лучшая. Сейчас мы ее немножко подкачали, и мы надеемся, что мы хорошо станцуем.
У кожній віковій категорії журі обрало переможців, нагородивши юних танцюристів медалями, кубками та призами. Чемпіонат дав можливість юним танцюристам сповна продемонструвати власну майстерність, різнобарвні та елегантні костюми.